Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Honda Clarity комплектації Comfort дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з об'ємом два цілих п'ять десятих літра бензин на передньому приводі в ефектному сірому кольорі. Автомобільчик у нас гібридний. Заявлений пробіг автомобільчика вісімдесят тисяч кілометрів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лед оптику, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, зимова, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий. Маємо задню камеру, великий місткий багажник, один з найбільших в своєму класі. Лакофарбове покриття автомобільчика в ідеальному стані та не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий комбінований шкіряний диван. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, склопідйомнички, без нарікань. Передній ряд, безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання зеркал, датчики до дощу, електронну приборну панель, мультируль, автоматичну коробку під-, е, передач, двозонний клімат-контроль, навігацію. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.